Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Знімальна група програми «Сільський календар» завітала до села Застав'є Великогаївської громади Тернопільського району. Приїхали, щоб на власні очі побачити, як сьогодні живе українське село, поспілкуватися з його мешканцями, почути їхні історії та дізнатися, як вони своїми щоденними справами наближають перемогу та чекають на повернення захисників з війни. В центрі уваги знімальної групи прості, але водночас сильні духом люди. Кожна розповідь – це унікальна історія стійкості, любові та надії, що є уособленням незламності всього українського народу. Наша мета – показати не просто статистику чи сухі факти, а живе українське село, його душу. Адже саме в таких маленьких селах кується наша велика перемога.
О, до нас TV-4 завітало, сільський календар.
Чим же живе ваше село Застав'є?
Зараз осінь, роботи багато. У нас село дуже гарне, дуже працьовиті люди. Та й таке наше село гарне.
От нині розпочався день. Вроді би зранку здавалося похмуро, а потім вже сонечко.
Так.
Ну, а як от в селі прокинулися і що?
І зразу до роботи. Зразу всі люди в нас як люди як бджілки.
То що ж тут, а що робити? Що мають таке?
І на городах, і корови люди мають. У нас функціонує клуб, у нас є церкви дві, в нас є велике господарство, де працює Анатолій Євгенович Бучинський, він є зараз у нас керівником. Гарний господар. Він нам допомагає, і воїнам багато, і церкві допомагає, і взагалі людям взагалі допомагає. Дороги нам поробив, людям допомагає багато. Та й такий в нас є Анатолій Євгенович.
Ну, бачите, що кажуть, що якщо господар в селі, то тоді і господарка справна.
Так, так, звісно, звісно.
Головне, щоб закінчилася війна.
Так, нас дуже багато хлопців воювали і ще воюють. Він багато допомагає нашим людям.
В селі роботи хоч відбавляй, а вже в останні дні осені її хоч косою коси. Цьогорічна осінь дощова, слякотна, а на городах біля хати й у полі ще далеко не все зібране. Клопоту багато, всьому треба дати лад і в хаті, і на дворі, і в коморі. Живність біля хати, корови, свині, кури. Усіх треба нагодувати, доглянути, та й про ближнього не забути, поділитися, підтримати, допомогти. А ще не забувають про хлопців на фронті. Війна, і кожен робить, що може, хто зі зброєю в руках, а хто працею, турботою і теплом серця.
Ну, так мені вийшло, що там той город обробила скоріше, ще було тепліше. Ну, а зараз поки що працюю, неможливо було нараз спіти все. Ну і трошки з запізненням, вже пізна пора. Ну, але мушу зібрати для дітей, для внуків і для себе. У мене не важна картопля. Ну, але можливо, для мене хватить. І для дітей, і для онуків. Буряк, морква трошки така була ліпша. А зараз, ну кажу, от трошки і в болоті, і в цьому, ну, але мушу зібрати.
В болоті, бо земля така, якби піщана, то було би трошки.
Так, так. Добре, що Бог дав здоров'ячка і сонечка, і якась погода трошки проявилася. Та й так.
І дав би Бог, щоб війна закінчилася.
А війна вже би закінчилася, тому що там моя дитина і воює в Павлограді, зять. Та й так не чекали, думала, може щось поможе, але нема кому допомогти. Діти теж на роботі працюють кожен день. Вихідних не мають, тому що він в колгоспі син працює, а другий на птахофабриці працює. Ну, а я мушу сама. <laughs> Трошки на роботі, трошки на городі, далі вечір, далі мушу бігти на роботу, бо треба.
І чекаєте зятя додому, як спілкуєтеся з ним, щось передаєте.
Так, так. Та хочу, щоб він вернувся поскоріше, але ж може дасть нам Бог якогось миру, якогось злагоди, може щось злагодять. Та й таке.
А морква гарна.
Різна є, є велика, є маленька. Але працювати треба. Треба працювати, бо осінь пізна, і кажуть, морози будуть, і Треба працювати.
То в селі праця завжди.
В селі праця завжди, кожен день і день, і добре, ну вночі якось люди мусять віддихнути. Але
Головне, щоб війна закінчилася.
так, саме основне, щоб війна закінчилася, щоб повернувся мій син.
Вас хтось...
Так. Мій син пропав вже 9 місяців на війні, 10-й пішов і нема ніяких звісток. Але я надіюся на все краще, і що він в полоні, він повернеться додому, до своєї родини. І в нього залишилася дружина, якою одружився місяць, як одружився, і на Покровському напрямку 2 січня пішов на завдання і не повернувся. І то дуже я стараюся допомагати сусідам, стараюся допомагати, бути весь час в роботі, щоб не думати про погане. І
Дуже вам дякую, Господи, хай вертається син, хай все буде у вас добре.
дякую, дякую.
Господи, дякую. Дайте я вас обніму, бо просто сама вже плачу з вами, Господи Боже.
Ну, дитині 30 років, золота дитина, без, ну, що зробити? Кажуть мені, що ти не одна така, що багато матерів таких. Ну, я ніби розумію, що то війна, що то стала в нашій державі, але думаю собі завжди, чому на мене? Ну, така, значить, так мало бути, не знаю.
Так мало бути. Але віримо в перемогу.
Там віримо в перемогу, надіємо, Боже, інакше без віри нема життя, мусимо жити, життя продовжується. У мене родився внучок маленький, якому зараз 1 місяць, і другий, бо тому що є другий син, і то моя одна втіха і одна розрада, бо я також чоловік в мене помер, сестра. Таке, добре.
А ви працювали тут ким? Ви сама застав'я, так?
Не, я в заставі вже 40 років. Я працювала і в бухгалтерії тут в товаристві, і на заправці 10 років. Я вже пенсійного віку, мені 61 рік. Так що, але стараюся допомагати, якось жити. І все, бо життя продовжується. Щось.
Ідучи селом, ми побачили хату і капличку біля неї. Господиню зустріли на полі. Розмовляємо. Бачимо хата, така гарна хата і капличка біля хати. От що?
Хата. <laughs> Хата то хата. Хату ми вже будуємо давно-давно, бо то хату будуємо з якогось там 5-го року. То не в хаті. А от в капличці, то капличка, то капличка. Капличка, ми її поставили, як тільки чоловіка забрали, почалася війна, от чоловік пішов на війну, і ми поставили капличку. Капличка то є сила. Ви розумієте, що прийшлося пережити? Ну, то, що зараз переживають всі українці, але Але то ще один доказ, кого треба триматися. Треба тільки триматися Бога. Треба тільки мати надію на Бога, тому що в теперішній час тільки допомагає саме таке. Саме Бог. Само собою, що треба прославляти Україну, все, але перше треба триматися Бога. То одна правда.
А чоловік повернувся?
Були чоловік після поранення, він пройшов Авдіївку від початку і до коли вже виходили, отримав поранення. І зараз має до березня відстрочку. Ну, получається, ветеран війни після поранення.
Так що вимолили у Бога.
Такий, а як же ти? Я можу вже писати книжки, я про ті всі, про кожен день. Ну, він там воював, а я тут. <laughs> Ну, знаєте, ну, морально. Можна вже писати книжки, що може що він там переживав, а я тут. Я вже можу книжки писати, бо такі є випадки, такі, що ну, нема слів. То ще раз доказує, що треба триматися Бога.
Побували на полях фермерського господарства Бучинський. Кукурудза і соя ще чекають на збиральну техніку, надто мокро. Осінь не шкодує дощів, а кожен день без роботи на вагу золота. Роботи попереду чимало. Погода випробовує на міцність. Потрібно ловити кожен погожий день, аби встигнути все вчасно.
Дощі вже третій тиждень безперервно падають, так що чекаємо на погоду, щоб зайти і зібрати. Вже ніби починали, пробували, але вологість дуже велика, 35% вологості, дуже великі затрати на сушку будуть. Через те, що мусимо трошки, певно, чекати, щоб була краща погода.
І що ще чекає в полі? Кукурудза.
Ну, ще кукурузи є, великий лан такий, багато кукурузи, і ще соя є. Соя також мокра, ще по господарству, по сусідах, ще і соняшник є також біда, проблема зараз до збору. Все вологе. Ну, надіємося, що ще Бог дасть якоїсь трошки погоди, щоб зібрати урожай. Непогано зародила пшениця, ріпак, так що нема на що нарікати, ячмінь озимий був. То, що зараз осінь, ніхто так не чекав, що така дощова буде. Вже не пам'ятаємо, коли така дощова осінь була, як іменно цього року. Холодно ще й так.
Та й чекаємо зараз на погоду.
На погоду чекаю.
Ну, вже позасівали, от ріпаки вже позасівали, що сходять пшениці, ще мусимо сою змолотити, ще будемо досівати. А так, то все залежить від погоди, коли вже буде сонце нарешті якесь.
Бачу, що в селі роботи хватає. Від рання до смеркання, як кажуть.
Та хватає завжди, село то таке, що завжди собі шукаєш роботу і вона завжди буде так.
Може, так трошки розкажіть, а що, от бачу, тут, що вже бачу, ну, розкажіть, що ще зараз маєте зробити? Підготовка йде до...
Ну, підготовка, все рухається якби до зими, треба зібрати ще урожай, потім треба ще підготувати поле на зиму, треба зорати після кукурузи, зібрати сою, посіяти ще також пшеницю по сої, ну, бо такий процес. Соя такий непоганий попередник для пшениці, так, непоганий попередник. То, що вже будуть трошки пізні посіви, сроки пізні, то треба буде трошки висів збільшувати. Ну, ще побачимо, бо то ще поки що ще все стоїть на полі. Вже як будемо збирати, то вже будемо дивитися по обстановці, чи взагалі варто буде ще щось сіяти, чи вже на весну лишати ті поля до посіву.
А як так? Що можуть?
Ну, зібрати само собою, а от сіяти пшеницю, чи вже не буде запізно, іменно по сої. Кукуруза то таке, і її головне зараз зібрати, але дочекатися, щоб сухіша була. Та й усе. Та й зорати і так само чекати вже на весну.
Ну і разом з тим, що війна, і допомагаєте армії, напевно.
Ну, та армії само собою допомагаємо, бо якби не армія, то би і ми тут теж так не працювали. Армія нам, Збройні сили нам допомагають, ми мусимо їм допомагати. Є трошки проблема в селі, бо людей вже чим раз тим менше стає і дійде до того взагалі, що скоро не буде з ким робити, спеціалістів буде бракувати.
Ого.
Виїжджають люди, багато вон, знайомих, колегів, все повиїжджало звідси, бо війна, тікають всі від війни. А тут працювати треба і...
І землю обробляти треба, земля.
Та земля, та воно таке. Зараз і так же технології є, і техніка потужна. Воно ніби вже є чим робити, але не буде кому робити на тому всьому скоро, з такими темпами. Так що надіємося якнайшвидше, що закінчиться війна і буде мир і спокій. І повертаються ті всі люди, що повиїжджали звідси.
А ви ще... Ось уже 25 років фермерське господарство Бучинський сумлінно господарює на землях сіл Застав'є, Баворів та Острів. Очолює господарство Анатолій Бучинський, досвідчений хлібороб, людина, яка знає ціну кожному зернятку і не один рік живе в злагоді з українською нивою. Особливої сили цьому господарству додає родинна єдність. Разом із Анатолієм Євгеновичем трудиться його дружина Оксана, їхній син Павло, гідний продовжувач справи батьків. Бути частиною такої родини – це не лише гордість, а й велика відповідальність. А ще Павло Бучинський несе відповідальність перед громадою як депутат Великогаївської сільської ради.
Ріпак посіяний, сіємо його Завжди, ну, останні роки така досить рентабельна культура. Цього року якраз попри ці дощі виглядає досить непогано, бо є запас вологи для нього, вегетує, розвивається. Ну, є також свої плюси, що вже падають стільки часу і дощі, і стільки вологи багато.
А він гарно виглядає.
Ну так, це рахується, він гарний, так. Рахується гарний, він такий рослий.
А що, ріпак прибутковий такий, чи що ж таке осіють?
Ну, він досить рентабельний такий. Ну і прибутковий, його треба доглядати, він затратна досить культура. Але треба правильно його доглянути і вчасно головне зібрати. Це теж ризикована культура рахується, бо від погодних умов дуже багато залежить якийсь вітер чи що, то може його потрясти і попадає. А так то непогано.
Але вигідний, вигідний для
Ну, вигідний так. Якби не був вигідний, бо би його і не сіяли так. Так, то задоволені ріпаком, останні роки задоволені, так. У нас в основному тут ріпак, пшениця і соя, кукуруза. Ну, тепер ще сіємо озимий ячмінь. І то ніби все потрошки, тут не вгадаєш, тут кожен рік такий, що є таке, що щось краще, щось гірше, воно нестабільно в нас просто воно. Якби була якась більша стабільність, то вже би так більше щось конкретніше сіяв. А так треба завжди всього в міру, всього потрошки, і тоді якийсь трошки кращий результат буде.
А ферму такого немає.
Ну, у нас ферми нема, бо, як я вже раніше казав, проблема з людьми. Ну, не буде кому її робити на тій фермі. По-перше, зараз сучасну ферму вже треба робити, там вже зовсім інші технології, і то треба вивчати то питання, і до нього треба правильно підходити. А так, то вже не так, як колись було. Ну, поки що ми ще ферми немає. Може, в майбутньому і ще будемо теж займатися фермою, але поки що ні.
В цьому селі люди вміють працювати на землі, дбають про хліб на столі. Але справжнє диво цього села не лише в родючій землі, а й у живій воді. Є тут джерело, до якого не заростає стежка. Люди звідусіль їдуть по його цілющу воду, бо глибоко вірять у давнє повір'я. Хто п'є з цього джерела, той у здоров'ї та силі доживе до 100 років.
Я взагалі-то воду з цього джерела беру близько 40 років. Спочатку ще як була копанка, така, що ми набирали баночками, а потім завдяки Ігорю Йосиповичу Бучинському, який зробив, воно спочатку ще було не так, було трошки менше, тільки була фігура, був цей ставок, а квітника ще такого не було, тут була маса дерев, воно трошки затиляло і вигляд був не такий. А цього року вони вже взялися і зробили. Я ходжу, як правило, рано. Це як ранішній моціон. І корисна, бо вода корисна. Я її в основному на чай.
Чай, кава таке, бо як треба багато, то син може привезти. А я ходжу заради того з цією баночкою, щоб пройтися. І 10 хвилин туди, 10 хвилин звідти, 20 хвилин на день ранком вже сон пропадає.
А вода дуже цілюща, так?
Вода, так, вода, ну так всі кажуть, так беруть. Її беруть з Тернополя навіть, приїжджають з Тернополя брати. Ну, я не знаю там для чого, ну кажуть, що дуже добре її пити. Вона, трошки солі є, бо ця, що в Товстолузі, то солей немає солей, то вони беруть для кави. А в нас то вже, ну, звичайна вода, нормальна, цілюща, гарна вода. Ну, якби вона не була не корисна, то ніхто би туди не ходив. Тут купаються, басейн є, купаються і чоловіки, і жінки, в основному на Йордан. Якби ви приїхали на Йордан, то було б видовище. У мене онук, син, кожного року онук приїжджає вже жонатий за Тернополем десь, приїжджає як на Йордан обов'язково, бо він має скупатися. Навіть якщо він трошки і прихворів, то все одно він скупатися має.
Ви жителька цього села?
Я жителька цього села всього 52 роки. Мене направили сюди, я вчителька біології. Нас сюди направили з чоловіком, але ми вже тут осіли і тут вже живемо.
Гарне село ваше.
Ну, гарне, гарне. Тільки мало стало людей вже в них тепер. Війна, і людей стало менше. Є пусті хати навіть, а так взагалі природа дуже гарна, що тут говорити. Тут приїжджають спеціально на рибу половити. Тут навіть є черепахи. Ви знаєте, я так скажу, тут є в Застав'ї дві конфесії, в Баворі Застав'ї дві конфесії. Але як щось робити, то вони дуже дружні. Вони не діляться, от як треба було це, вони ті з тої конфесії, з тої конфесії, вони всі зібралися, посадили вечором, світили ліхтарами. Машина світила фарами, як вони вже хотіли досадити все.
Ось на таких людях тримається Україна. І обов'язково буде перемога. Це був сільський календар із села Застав'я. Дякуємо за ваші історії, за вашу силу і за те, що ви є. Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам всім погоди і щедрого, щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.